Одного дня небо розкололося, а звичайні речі втратили сенс. Люди змінилися, а світ став чужим. Once Human – це гра, яка кидає нас у дивне, спотворене майбутнє, де межа між реальністю та вигадкою розмита. Тут ти не просто виживаєш, ти вчишся бути новим видом. Я не планував залипати, думав, просто зайду на годинку, подивлюсь, що до чого, що це за гра Once Human, і піду далі. Але щось пішло не так. Світ затягнув, хотілося досліджувати, будувати, воювати. Кожна година тільки підкидала нові причини залишатися. І от, поки база вже трішечки підросла, а я вже більш-менш освоївся, я вирішив, що час зробити перший огляд. Це не повний вердикт, а саме перші враження. І скажу чесно, гра вже має нас чим здивувати. І в цьому відео буде про те, чим ця гра чіпляє з перших хвилин і чи є в неї шанс стати більше, чим виживач. Давайте розбиратися.
Even in the depths of the unknown, like mayflies, we die to live again.
Once Human розробляє Starry Studio, і це їхній перший великий проект. Гра створювалась на Unreal Engine, тож навіть на етапі перших годин вона виглядає дуже солідно. Гра вперше засвітилася у 2022 році, і ще тоді гра мала зовсім інший вигляд, настрій і називалась Project EOE. Розробники обіцяли щось нестандартне – виживання у сюрреалістичному постапокаліпсисі, де світ спотворений загадковою речовиною Stardust. Ідея була наступна: не просто виживати, а адаптуватися, мутувати, змінюватися разом із навколишнім середовищем. Звичайне будівництво і фарм – це лише частина, а справжній фокус на дослідженні, розвитку здібностей і боротьбі із справжніми жахами нового світу. Після кількох етапів бета-тестування, в яких гру активно шліфували і балансували, 9 липня 2024 року Once Human нарешті вийшла в реліз на ПК і вже з перших днів зібрала навколо себе чимало ком'юніті. Ну що ж, давайте тепер подивимось, як воно працюється на практиці. Все починається досить атмосферно із вступного ролику, який одразу задає тон, що щось пішло не так. Людство змінилося, а межа між наукою і жахом давно стерта. І хоча, в принципі, подібні сцени ми вже колись бачили в жанрі постапокаліпсису, то тут вони зроблені добротно і не викликають відчуття чергового шаблону. Далі йде створення персонажу, редактор досить простий, без надмірностей, але дати собі унікальний вигляд цілком можна. Після цього гра плавно перекидає тебе у перші кроки. Коротке навчання, базові механіки, виживання, крафт, бій, збір ресурсів – все подається поступово, без перевантаження. Спочатку тобі дають можливість розібратися, що збирати, як Як стріляти, як взаємодіяти із об'єктами. Причому тут одразу відчувається продумана подача. Навчання не дратує, а навпаки допомагає зануритись глибше. І от коли ти тільки починаєш розуміти, що до чого, тебе вже відправляють у відкритий світ без зайвих церемоній. І цей світ реально величезний. І тут вже починається найцікавіше дослідження. Перші бої, знайомство з ворогами, поява власної бази. Дуже швидко ловиш себе на думці: ну ще один квест, і йду спати. Ще одну деталь на базу поставлю і вистачить. А тоді вже і ранкове сонце за вікном. Якщо є щось реально чіпляє Once Human з перших хвилин, то це атмосфера. Світ реально спотворений, повний дивних істот, хмарних пейзажів і напівзабутих технологій. Тут відчувається щось між Сталкером, The Last of Us і снами після ігор Лавкрафту чи прочитання його книг. Як вже зазначено вище, гра побудована на Unreal Engine. І це видно. Деталізація висока, освітлення круте, а ефекти іноді навіть занадто жирні для виживача. Але це і створює той самий вайб, коли навколо світ ніби знайомий, але щось у ньому точно не так. Монстри виглядають відверто крипово. І це не просто мутанти з бубнами, а цілі сюрреалістичні створіння, які виглядають як кошмари з іншого світу. І тільки уявіть собі, ви їдете на мотоциклі, слухаєте місцеве радіо, попереду ви бачите ходячий автобус на ногах, в який можна залізти, щось взяти і навіть з нього ще й постріляти. І, до речі, їзда на мотоциклі особисто мені нагадує гру The Days Gone. І хоч деякі локації можуть бути схожими між собою, в цілому світ гримучий, різноманітний і атмосферний. Тут справді хочеться ходити пішки, просто щоб подивитися, що буде за наступним пагорбом. Атмосфера тримає. Навіть коли геймплей буксує, картинка дійсно витягує. І у якийсь момент гра тобі каже: все, ти вже не бомж із палицею, час вже будувати дім. І тут відкривається одна з найцікавіших частин – це система будівництва бази. Механіка доволі знайома всім, хто грав у виживачі. Ставиш фундамент, стіни, дах, поступово відкриваєш нові верстати, пристрої, генератори, але реалізовано це зручно і на диво гладко. Будувати легко і при цьому є купа можливостей для креативу. Базу можна ставити майже де завгодно, обираючи місце не тільки для краси, а й для стратегічної переваги. Наприклад, можна поставити біля річки, щоб була вода поруч, можна поставити біля лісу, біля гір з камінням. На базі також є система захисту від ворогів, тому що вороги можуть навідатись у гості, а інколи і інші гравці, особливо якщо ти обрав PvP сервак. І найголовніше, це не просто будинок для галочки. База реально впливає на прогрес, вона центр крафту, відновлення, Апгрейдів і просто твоя зона безпеки. Це той момент, коли ти нарешті відчуваєш: окей, я вдома. Бойова система Once Human зроблена якісно. Ти відчуваєш свою зброю, особливо для гри в жанрі виживання. Я грав різні шутери, лутер-шутери, і можу сказати, що цілитись, стріляти, битися з ворогами можна в цій грі із задоволенням. Все відчувається плавно, є варіативність щодо тактик бою. Наприклад, можна взяти піти на пролом з кулеметом, або якщо важкі моби, влаштувати їм засідки і тихо підкрастися. Чи взяти, наприклад, снайперку і розстріляти противника на великій дистанції. Зі зброї маємо класичний набір: дробовики, автомати, пістолети, снайперки, є й більш фантастичні стволи з аномальними ефектами. І усе це поступово відкривається, апгрейдиться і з часом дозволяє вибудувати свій стиль гри. Загалом бій тут не просто додаток для виживання, а й повноцінна частина геймплею. І це, чесно кажучи, дуже приємно дивує. Але з іншого боку, вороги, ну, будемо відвертими, вони тут інтелектом не блещуть. Вони часто йдуть просто на пролом, застряють в текстурах або тупо стоять і чекають, поки ти розрядиш у них свою обойму. Іноді це виглядає навіть смішно. Є винятки, деякі боси чи елітні моби можуть дати трохи жару, але в більшості випадків це типова мішень на тренувальному полігоні. На PvP серваках ситуація інша, там справжня загроза саме від інших гравців. Але якщо говорити про PvE, хочеться трішки більше виклику. Бо з такими АІ вороги не дуже й лякають, навіть якщо виглядають огидно і жахливо. Квестова система Once Human – це, напевно, одна з найбільш неоднозначних частин гри. Завдання тут є, їх багато, і вони ведуть тебе по світу, дають ресурси, зброю, іноді навіть якісь цікаві механіки відкривають. Є квести доволі стандартні, типу піди туди, принеси це, вбий 5 мутантів, встанови пристрій або захисти точку. Деколи трапляються цікаві діалоги або атмосферні локації, де відчуваєш, що навколо не просто карта, а світ із своєю історією. Трапляються і другорядні квести, набагато атмосферніші за основні сюжетні. В цих додаткових квестах відчувається кожного разу унікальна подача, де потрібно вирішувати різні головоломки. І скажу відверто, деякі квести додаткові запам'ятовуються. А загалом, якщо чекаєш на глибоку історію чи неочікувані повороти, цього тут, на жаль, немає. Також є система фракцій і подій у відкритому світі, де завдання трішечки різноманітніші, але основний кістяк – це все ж типовий гринд з елементами виживання. Добре це чи погано залежить від очікувань. Якщо ти прийшов пограти в історію, то такого тут немає і буде тобі пустовато. Але якщо хочеш просто побігати, постріляти, пофармити і розвиватись, то це працює нормально.
Once Human – це дивна, але цікава суміш виживання, шутера, будівництва і сюру. Вона не ідеальна. Вороги туповаті, квести шаблонні, іноді відчувається сирість. Але попри це гра чомусь працює. Атмосфера затягує, стріляти дійсно приємно, а світ хочеться досліджувати. І власну базу будувати реально затягує. Це не революція жанру, але й не прохідний проект. Відчувається, що в гру вклалися. Ідей багато, масштабу достатньо, і якщо розробники не закинуть цю гру, у Once Human є шанси стати чимось великим. Поки що це добротний старт, не шедевр, але точно гра, яку хочеться включити ще раз. А це вже щось значить. І, друзі, обов'язково напишіть коментар, чи будете ви грати в цю гру, можливо, ви вже в неї грали і ви можете поділитись своїми враженнями. Давайте разом подискутуємо. Мені, наприклад, дуже цікаво, що робити далі після хай-левелу і чи цікаво грати на PvP серваках. Ми з командою будемо продовжувати збирати для вас цікаві ігри, які не відпускають, а також готувати якісні відео. І якщо тобі сподобалось це відео, став лайкос, підписуйся на канал, тому що попереду ще буде багато найцікавішого. Нам дуже важливо, щоб ти відчував себе у інформаційному полі клубу по інтересам. З вами був я і команда Player Knows. До зустрічі!